Благословляю жінку, що на світанку відслонить вікна в твоєму домі. Її шкіра ряхтітиме холодом, як розтяте вранішнє яблуко. Жінку, яка безшелесно навшпиньках пройде на кухню, поставить каву. Її очі і руки будуть при цьому сміятися. Благословляю цю жінку. Сонну птаху її волосся, затамований подих її ходи, сірника, що горить між пальців, роздвоюючись у безоднях зіниць, повільну блакитну музику вен на руці, піднятій з гребенем. Благословляю жінку, яку я тобі дарую. Жінку, якій належить пильнувати твій добрий ранок. Це я відливаю її для тебе зі слів ясних аж пекучих, що по краплі стікають поверхнею шибки, в яку дивлюся. І в її глибині коливається підводна квітка мого обличчя. Благословляю цю жінку. Як усе таки шкода, що цієї жінки тобі ніколи не знати.